Уявіть собі, у нас є ідея. Ідея, що може буквально перевернути світ з ніг на голову. Настільки потужна і настільки небезпечна, що ви ховаєте її цілих двадцять років. Ні, це не сюжет трилера, це реальна історія Чарльза Дарвіна та його відкриття, яке, без перебільшення, змінило абсолютно все. Так у чому ж полягала загадка? Чому, ну чому вчений, у руках якого було одне з найвеличніших відкриттів в історії, тримав його в секреті понад двадцять років? От сьогодні ми й спробуємо розкрити цю таємницю, яку Дарвін так відчайдушно боявся розповісти світу. А почалося все, як це часто буває, з великої пригоди, з п'ятирічної подорожі навколо світу. І саме там, знаєте, серед безмежних океанів, на якихось забутих Богом островах, почали з'являтися перші шматочки пазла. Пазла, що зрештою склався в справжню наукову революцію. І що найцікавіше, знаєте, Дарвін же зовсім не збирався ставати якимось науковим революціонером. Навпаки, його шлях починався, ну, в абсолютно іншому напрямку. І це робить усю цю історію ще більш неймовірною. Отже, уявіть собі, тисяча вісімсот тридцять перший рік. Молодий натураліст ЧарльзДарвін сідає на корабель «Бігль». Попереду п'ять років. П'ять років досліджень у Південній Америці, знахідок дивовижних скам'янілостей, аж до доленосного тисяча вісімсот тридцять п'ятого на Галапагосах. Це була не просто подорож, це була гігантська робота зі збору доказів. Кожен камінчик, кожна комаха, кожен запис у щоденнику – все це цеглинки у фундаменті тієї самої великої ідеї. Але саме там, на Галапагоських островах, у цьому, здавалося б, загубленому куточку світу, всі його спостереження раптом почали складатися в єдину чітку картину. Це був той самий момент прозріння. І ось тут ми підходимо до самого серця історії, до того, як усі ці розрізнені докази, зібрані за п'ять років, нарешті перетворилися на, ну, на ту саму ідею, що змінила все. Отже, Галапагоси. Дарвін дивиться на місцевих пташок, на в'юрків, і помічає дивну річ. На одному острові у них міцні дзьоби, знаєте, такі, щоб горіхи розколювати. На іншому тоненькі й гострі, ідеальні для полювання на комах. Кожен дзьоб – це ніби ідеальний інструмент для місцевої їжі. І саме тоді в голові Дарвіна виникає головне питання – а чому так? Як це сталося? І відповіддю на це питання стала його геніальна ідея – природний добір. По суті, це такий собі механізм, за допомогою якого сама природа ніби проводить кастинг. Вона відбирає ті риси, які найкраще допомагають вижити в конкретних умовах. Все просто і водночас неймовірно.
А працює це насправді доволі логічно. В три кроки. Перший крок. Усі ми різні. В межах одного виду завжди є якась мінливість. І всі ми конкуруємо за ресурси. Другий. Виживає не найсильніший, а найпристосованіший. Тобто той, чиї риси виявилися найвдалішими для цього середовища. І третій, найважливіший крок. Ці щасливчики передають свої вдалі гени нащадкам. І так, покоління за поколінням, вид потроху змінюється, еволюціонує. І отут ми підходимо до найнебез... найнебезпечнішого висновку з усієї цієї теорії. Якщо все так, то виходить, що все живе на землі пов'язане, що у нас всіх є спільний предок. А це означало, що людина – це не якийсь там вінець творіння, а просто одна з гілочок на величезному дереві життя. Уявляєте? Ідея, яка просто кидала виклик не тільки релігії, а й усьому уявленню людства про себе. І ось тепер, розуміючи, наскільки вибухонебезпечною була ця ідея, ми повертаємося до нашого головного питання. Ну чому? Чому Дарвін, маючи на руках таку бомбу, мовчав цілих двадцять років? Просто подивіться на ці дати. тисяча вісімсот тридцять шостий рік, Дарвін повертається з подорожі, ідея вже, по суті, сформована, а книга, книга «Походження видів» виходить аж у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому, двадцять три роки. Можете собі уявити? Цілих двадцять три роки мовчання? Що ж змусило його чекати так довго? А причин було кілька. І всі вони, скажімо так, дуже людські. Перша і найочевидніша – страх. Страх перед церквою, адже його теорія прямо суперечила біблійній картині світу. Друга причина – особиста. Його дружина Емма була дуже релігійною людиною, і він просто не хотів руйнувати її віру, завдавати їй болю. Ну і третя – це, звісно, страх публічного скандалу. Він чудово розумів, що його просто розірвуть на шматки. І так би він, можливо, мовчав і далі, але сталося те, чого він боявся найбільше. Раптом, нізвідки, він отримує листа. Листа від іншого вченого, Альфреда Рассела Воллеса, який, працюючи десь там в Малайзії, самостійно дійшов до абсолютно такої ж ідеї. І тут Дарвін зрозумів, що трохи і вся праця його життя піде на нівець. Цей лист спрацював як детонатор. Уявіть, до листа двадцять з гаком років вагань, тихої роботи в кабінеті, а після листа – шалений поспіх. Треба було терміново публікуватися, інакше він ризикував назавжди втратити першість у відкритті, якому присвятив усе своє життя.
І ось тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Походження видів нарешті побачило світ. І це був справжній вибух. Книга викликала просто шквал емоцій, від абсолютного захоплення до лютої ненависті. Але одне було зрозуміло – після цього наука вже ніколи не буде такою, як раніше. Спадщина цієї книги, ну, її важко переоцінити. Дарвін, по суті, довів, що життя – це не щось застигле, це постійний, повільний, але невпинний процес змін. І його історія вчить нас одній важливій речі. Для великих відкриттів потрібна не лише геніальність, іноді набагато більше потрібна мужність. І наостанок, давайте просто на секунду замислимось. От якби хтось опинився на місці Дарвіна і на кону стояло б усе – репутація, спокій у родині, мир із суспільством. Чи варто було б опублікувати таку ідею раніше? Чи, можливо, його вагання були виправданими? Це, знаєте, дилема, яка вже виходить далеко за межі науки і стосується кожного з нас.